Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Сокиряни Чернівецької області, крайнє місто на кордоні України з Молдовою. З Молдовою, на півночі, на кордоні з Молдовою. Що робиться в місті Сокиряни на Сокирянщині? А російська агентура забита просто на Сокирянщині і в Сокирянах Чернівецької області. Палять могили українських солдатів. Село Грубно спалена могила українських солдатів, спалений дитячий блокпост в селі Ломачинці на Сокирянщині, зривали державні прапори України на Сокирянщині, прапор УПА в селі Ломачинці на Сокирянщині, знову в цьому селі, і кидали їх в туалет місцевої школи. Ці всі факти розслідував я, викладав матеріали. На превеликий жаль, жодне з засобів масової інформації Чернівецької області ці матеріали не виклали, тому що є зверху наказ і немає взагалі коментарів від губернатора області Запоронюка. В місті Новодністровськ за двісті метрів від е, Новодністровської міськради е, напис великими буквами Еф Ес Бе. І знову я знаходжу цей напис, знову я розслідую, знову я пишу заяви. Результат ноль. Місто, е, місто Новодністровськ е, Чернівецької області. Е, поряд в паркове з містом Новодністровськ е, на дереві, на дереві синій скотч, російський надпис «Учебна» і номер. Знову я знаходжу, знову викликаю поліцію. Місто Сокиряни Чернівецької області, неодноразові написи російською мовою в яру міста Сокиряни, неодноразові написи Ес Ве О в місті Сокиряни. Свастика в місті Сокиряни. Це тільки те, що я можу сказати відкрито з фактів того, що російська агентура відкрито працює в місті Сокиряни на Сокирянщині. Ну і ще одне. Є такий Василівський яр. У Василівському яру за три роки до війни е- вийняли будинок громадяни Росії. І три роки до війни громадяни Росії жили в Василівському яру і збирали інформацію про Сокиряни, Сокирянщину. Коли почалася війна, вони ще побули там півроку, а потім виїхали. І три з половиною роки громадяни Росії збирали інформацію про Сокиряни, Сокирянщину. Конкретно називаю, вони з міста Белгород Російської Федерації. Це все, що я можу е, поки що відкрито сказати. Ну і далі. А зараз в місті Сокирянщини люди стоять просто на вухах. Чому? Тому що в місті Сокиряни мінують школи. Є така школа в місті Сокиряни, з, е, середня школа номер один.
Загальноосвітна школа номер один по новомодному, колишня українська школа, так, її мінували мінімум чотири рази. Три-чотири рази невідомі її мінували, дзвонили, приїжджала поліція, силові структури, пожежники, виводили дітей. Себто йдуть регулярні мінування З Ш номер один в місті Сокиряни. Є такий Сокирянський ліцей номер два. Сокирянський ліцей номер два. Колишня російська школа на жаргоні в місті Сокиряни. Її мінували вже шість-сім разів. Останній раз, останній раз учора мінували. Скажіть, будь ласка, що це таке? А до мене підходять, як до незалежного журналіста, люди в місті Сокиряни і кажуть, скільки можна мовчати? Ну ти ж незалежний журналіст, тобі ж нема чого боятися. Виклади матеріал. Я дивлюся в ці очі і розумію, що мені нема дійсно чого боятися. Я смертник. Нам нема чого втрачати то Росії, тому що росіяни дестабілізують обстановку всередині України, розділяють українців, намагаються покласти їх на коліна і головне, щоб вони здалися без бою. Тому і ФСБшники Росії деструктуризують обстановку, дестабілізують в місті Сокиряни мінуванням шкіл. Дві школи мінують понад десять разів. Що це? Правильно, паніка в місті Сокиряни, тому що у кожної дитини є батьки і місто просто гудить. Питаннячко, чому губернатор Запаранюк про це не говорить? Чому силові структури про це не говорять? Чому силові структури не знаходять тих російських диверсантів, які працюють в місті Сокиряни Чернівецької області? Ну і про себе, я смертник. Викладаючи цей матеріал, розказуючи правду, я не гарантований від того, що силові структури України замість того, щоб знайти російських диверсантів, візьмуться за мене. І до мене ранком чи через півхвилини, через, через двадцять хвилин після цього репортажу не висадять двері наші правоохоронці. Говорити правду страшно, але мені нема чого втрачати. Я смертник, так як смертники всі українці, які стоять нині за Україну. Я згадую цього хлопчика без рук, без ніг, якому, якому не дали картку в Приватбанку. Дивлюсь його на очі і розумію, нема чого боятися. Потрібно йти до кінця. Північна Бессарабія, етнічна українська земля. Ну а губернатор Запаранюк, губернатор Запаранюк, він не губернатор, він навіть не голова ОВА. Він людина, яка зливає Чернівецьку область. Просто зливає. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Ну а там, слава Україні, смерть ворогам. До нової зустрічі.